Друзі, в нас з'явився новий високобюджетник. Мені дуже подобається візерунок, класне пакування, витриманий реально дорогий чай. Особливості цього чаю, якого він року, про це я розповім далі в ролику. А зараз просто хочу показати вам цю сировину, відкрити і сам вперше теж на нього поглянути. Це новинка, і він, до речі, у нас по дуже хорошій ціні, одна з найкращих цін в Україні, а також постійним клієнтам, можливо, ще додаткова знижка. Тому давайте одразу подивимося, що ж там. Давно в нас не з'являлося реально якісних дорогих чаїв. І тут, ух, друзі, ну він крупненький, крупнолистовий. Зараз прям покажу зблизька, що по сировині. Ух, брунька на місці. До речі, брунька. Брунька. Реально на місці, вона крупнувата. Я думаю, що цей чай буде досить хороший по енерговіддачі, але не прям якийсь там шалений, тому що це все-таки витриманий шупуер. Давайте поглянемо прям близько-близько його. Ну, я бачу для себе всі ознаки реально якісного класного чаю. Пушечний. По вигляду він відповідає своєму бюджету, своїй ціні. Хочеш дізнатись ціну на цей чай, на всі інші. Це, до речі, у нас вже 27-й шупуер. Номер 27. Переходь в телеграм-магазин, дивись, прицінюйся, обирай собі те, що подобається, знаходь наші контакти в описанні до цього ролика. Ну а далі вже буду його пити, друзі. Починаю чаювання. У нас сьогодні чайничок 105 мл, такий малюк. Я відламав приблизно 7, 7,5, може 8 грамів чаю. Сьогодні весь посуд повністю ручна робота, окрім такого металевого сита. І хочу вам зачитати характеристики цього чаю. Я перевів на українську і що в нас вийшло. Лаопайджан. Так називається чай Лаопайджан. Основна чайна плантація розташована на давній чайній горі Лаопан-Джан у місті Фудін, провінція Фуцзянь, на висоті від 600 до 700 метрів над рівнем моря, що становить 60 або 70% усього шляху в селищі Лаопайджан.
Гора Лаопайджан. Це саме назва цієї гори і є назвою цього чаю. Розташована поблизу морського узбережжя. Має теплий і вологий клімат, помірні 4 пори року без лютих холодів взимку і спекотного літа. Більше того, ґрунт тут багатий на органічні речовини та вологу, а також містить багато мікроелементів, що є сприятливим для росту чайних дерев. Вироблені тут чаї вирізняються тривалим періодом росту, повним ароматом, м'яким смаком, солодким присмаком, високою поживною цінністю та яскравим зовнішнім виглядом. Це унікальний, рідкісний та високоякісний чай. Ось таке стверджують. Якщо я не помиляюсь, то цей чай у нас 2013 року. Так, друзі, чай 2013, тобто йому 12 років. Посуд я вже прогрів. Починаю чаювати сьогодні. <laughs> Такий не чайний фон, але маю те, що маю. Дуже хочеться його продегустувати і прямо ці перші свої оціночні прояви дати на камеру. Дегустувати свої перші рази саме в закритому просторі, кімната, особливо дуже добре, якщо це все ще обставити, атмосферку класно зробити, без лишніх посторонніх запахів, <laughs> важливо, щоб не було вітру. От, ну, тобто максимально така дегустаційна, спокійна атмосфера. І чаюємо, закриваємо очі і зосереджуємо свою увагу прямо ось тут, звужуємо максимально свою увагу до відчуттів свого тіла, щоб нічого нас не відволікало від цього смаку. З низькобюджетними чаями там, ну, можна щось вловити, але, як правило, там смак досить плаский, зрозумілий. А такі багатошарові високобюджетники – це зовсім інша історія. І якщо чаювати в відкритому просторі, де дує ще й вітер, то просто буде вивітрюватися весь смак, всі відчуття. І насправді чаю треба буде сипати більше, а так як чай не з дешевих, то хочеться якось економно більше. Поїхали. Колір поступово з'являється, і знаєте, я хочу от прямо ось цей тонкий перший пролив продегустувати, тому що навіть коли отакий прозорий чай на перших проливах, якщо він дійсно якісний, він вже має якийсь свій оригінальний смак мати. Ну що, тут все досить звичайно, тут. Ого.
Дуже незвичайно, прям глибина, об'єм, таке дуже вологе відчуття. Нестандартно, досить нестандартно. Останнім часом я відмовився взагалі від розпивання низькобюджетних чаїв. Вийшов більше на середній бюджет, така нижня межа високого бюджету. Це якраз чай цієї нижньої межі високого бюджету. От. І от я пив середньобюджетники останні, то тут прям якийсь цікавий такий аромат, щось оригінальне, незвичайне. Легкий-легкий смак, але я вже відчуваю чай О! Після смак такий прям класний, я не думав, що він буде. Ну, слухайте, ну цей чай, над яким варто прям так, знаєте, вдумчиво пити. Ух. Ну, смак приємний, поки що нічого такого не розпізнаю, щоб можна було описати прям словами. Але для першого прозорого проливу досить класно. Чайна грудочка, я думаю, вже розпалась, можна робити другий проливчик. Що у нас по кольору? О, трошечки, трошечки краще, ще світлий, але ось тут вже буде яскравіше. Третій я прям, думаю, добряче настою. Ну як добряче, з півхвилини, але тут вже вирівнявся аромат, але є щось таке оригінальне в ньому. Цікаво. Ще досі п'ю перший пролив. Він трошечки вистиг. Прям такий цікавий смак. Знаєте, він ніби аж трошечки солонуватим віддає. Я зараз не в себе вдома, а тут нормальної якісної води нема, тому я приїхав зі своєю водою. Вода дуже важлива.
Якщо навіть самий дорогий, крутий колекційний чай випити, заварити в неякісній воді, просто можна зіпсувати чай. Так що це дуже важливий момент підбирати максимально не мінералізовану воду, тобто профільтровану, або джерельну, яка стікає зверху вниз. Не підземна, оця з колодязів, а саме гірська, яка зверху вниз стікає. Так, це по чайному канону саме така вода має бути. Знаєте, важко щось сказати, тому що ніби є гірка нотка, але вона як ніби не доходить, не дорозкривається. Також є терпкість, і вона теж як ніби така стримана. Сказати, що чай прям солодкий, але він не з солодких, тому що є от прям солодкий-солодкий, це ні. Він стриманий, він в серйозних смакових нотах, і при тому він м'який. Тобто він не ріжущий, саме от фішечка витриманих дорогих чаїв, що в них є оці всі дескриптори, і гіркота, і терпкість, але вони не ріжуть рот, вони прямо такі приховані, і це приємно. Що по енергії, друзі, ну, після другого проливчика, ну я ще п'ю другий проливчик, я вже відчуваю, що досить цікаво. Тобто, як мінімум, підйом енергії є. От другий пролив, він такий темніший, прям я б сказав, що це вже темний. Зараз просто в мене тут глиняний посуд. Він не може показати всю глибину кольору, але тут він вже, ну, темний. Чай дійсно достойний. Ще, друзі, я казав, да, що перший раз треба випити вдома, максимально в такому камерному закритому просторі, зробити його під себе, для того, щоб відбулася ця чайна медитація, і ми взагалі зрозуміли, що це за чай. А взагалі, як варіант, пробувати різні локації, можна випити і на природі, наприклад, серед дерев, щоб все-таки якась закритість була, і обирати не вітряний день. Тоді, в принципі, чайок теж може бути цікавим. Можна експериментувати з об'ємом чайничка, з кількістю чая. Тут, в принципі, от база така, от маленький чайничок і середня кількість чаю. От, в принципі, я не скажу, що я хочу в цей чайничок, щоб там було більше чайної сировини. Да, якби був чайничок більший, то кинути там 12 грамів було б доречно, а так ні.
Третій. Третє заварювання. Ух, насичений. Я думаю, що я тут вже скажу. Зроблю деяке резюме по цьому чаю. Енергія точно є. Вона не така, що прям зривало. Вона приємна. Зараз, от особливо, в цій точці я скажу, що вона не хитає нервову систему. От зараз в даний момент. Просто в чаї вона така хвиля довга, особливо витримані чаї, вони довше-довше хвилю запускають, і ти можеш відчути вже, так, коли він вже чай дійсно працює, ну, через годину, може навіть таке бути, через півгодини мінімум. Зараз це просто такий підйом, але потенціал в чаю енергетичний точно є. Третій. Ну що? Ну от він серйозний і м'який. От я би описав цими двома словами. Немає якихось там сильних торфяних нот, немає фруктовості, ну я взагалі не відчуваю фруктовості. От він більше в дерев'яність таку йде. Дуже-дуже класичний такий. Ну, достойний, точно достойний, вартий своїх грошей. Це моє резюме. Можна в нас його придбати як цілий млинець, так і на пробу собі взяти 50-100 грамів. Клас.